Так, один-один. А, дивіться, в мене нема бейджика, в мене нема... А, чого там ще? <laughs> Нічого нема, в мене будуть тому фотографії того, щоб я підтвердив, що я дійсно молодіжний лідер. Бо, знаєте, вірити пастору – це добре, але потрібно... Зараз ноутбук поки запуститься. А, добре, продовжимо тему криз. А, вийшло так, що, мабуть, краще дочекайся, поки він запуститься, і потім да, підключимо. А, виходить так, що я став молодіжним лідером у дві тисячі двадцять першому році взимку. Це сталося а, з того моменту, що наш пастор Андрій підійшов, сказав, ну, все, вітаю, тепер е, діти, підлітки, молодь – це твоя обов'язковість. Я такий, о, класно. А до цього часу я був просто гарним служителем, е, якимось там, можна сказати, керівником невеличкої команди. І все почалося з того, що після того, як цю новину дізналися люди, кількість нашої команди молодіжної, воно зменшилось до а, мінімальної кількості. Тобто багато людей, які дізналися, які були в команді з пастором Ілією, вони перейшли з ним на наступний етап. Тобто його зріст почався з ростом і для них. І тому вийшло так, що в мене все, що залишилося, це декілька підлітків, мрія і ресурс нашої церкви. І треба було починати щось робити з нуля. Ми вже проходили тоді кризис часи ковіду, коли треба було а, дуже швидко перейти в онлайн. І тому... Да, тільки я ж казав, трішки почекати, ладно. І тому треба було щось вирішити. Тому я би хотів поділитися декількома моментами. А, сподіваюся, що зараз воно швидко, бо мені дуже потрібні фотографії. Ну, come on. Добре. Да, паперова Біблія завжди краще. Треба було надрукувати, знаєте, як раніше було в церквах, щоб перегортали. Ой. Все працює, слава Богу. А, мій спіч він буде про три речі. А, перше, це те, що ми робили командою всередині, тобто наші внутрішні дії, які допомогли нам далі зростати і тому подібне. Друге, це те, що ми робили командою, наші зовнішні дії, які допомогли нам трішки а, сформувати те оточення, якому ми почали служити. І третє, це просто декілька важливих моментів. А, почну з того, що зараз те, що є в нас, А в нас є три локації, де ми щотижня служимо підліткам, дві з них в нашому місті. Одна з них запустилася в травні місяці двадцять другого року, коли, якщо ви трішки дивилися за новинами, в Миколаєві був, мабуть, один із найгарячіших періодів. А перші два місяці в нас була загроза фізичного контакту з ворогом, а саме з травня в Миколаєві почались дуже жорстокі обстріли, майже щодня різними такими засобами. І єдиним шляхом для нас, що було робити, це збиратися хоча б раз на тиждень і просто проводити час разом. А на момент того, як ми починали наше служіння, нас з церкви з п'ятдесяти людей, які були а, дуже великим плодом нашого першого року служіння, які тільки прийняли Христа, а, залишилось до десяти. Тобто близько сорока людей, а, молоді, вона просто роз'їхалась. Вона поїхала в Європу, вони е, вивозили своїх батьків, дорослих, кого тільки можна було робити. А, мій найближчий друг-лідер поїхав в той момент. І нас залишилось до десяти людей. Люди, які розбиті, не знаємо, що робити, нема ні локації, нічого. А в травні ми почали робити зустрічі, і на ці зустрічі почали збиратися підлітки. Це був неймовірний час, тому що, знаєте, одна справа проповідувати на конференції, одна справа проповідувати на вулиці, одна справа проповідувати і шукати якісь креативні засоби, і зовсім інше відчуття, коли ти проповідуєш, а під час цього ти відчуваєш, що ракети впадають на твій район, десь у сусідні дома, і всі діти, вони постійно в телефонах, бо ми живемо взагалі чи ні. Так пройшло наше літо. За цей час ми змогли послужити багатьом-багатьом підліткам, і ми зрозуміли декілька моментів, які я обговорював з командою, і які дійсно, я вважаю, корисними саме для того, що можна робити всередині команди. Я би хотів цим поділитися з вами. Перше, про це вже казали неодноразово, це велике спільне бачення. А це те, що тримало нас в якомусь моменті. Коли ти розумієш, що ти робиш і навіщо. Це, знаєте, таке основне паливо, яке допомагало рухатися вперед. Як у будь-якої місії, у будь-якого служіння потрібно розуміти, що і навіщо ми робимо в цей даний час. Наше бачення завжди фокусувалося не на тому, що всередині церкви, не на тому, як молодь всередині церкви, а на ту молодь тих підлітків, дітей, які поза зоною церкви. Тому що якщо нам важко, а ми з Христом, ми просто гадали, а як їм? У нас хоч якась надія, хоч якась віра є, а як тим дітям просто, які ну, навіть ніколи, можливо, не чули про це. А, до війни в Миколаєві було близько сорока тисяч шістдесяти підлітків. А, залишилося до серпня чотири-шість тисяч. Дуже багато людей поїхало. Але в нас було бачення, і наша локація, вона постійно починала наповнюватись. А друге, що нам допомагало, це турбота від пастора до підлітка. Це дуже, знаєте, не поширена тема в церквах, бо, звичайно, типу, є така думка, що якщо комусь треба, то він має підійти і сказати про це. Записатися, там, знаєте, на прийом, подзвонити, написати. Ми розуміли, що критичний час і, ну, криза, треба щось робити. Тому ми, дорослі, ми зробили такий крок, що ми будемо турбуватися про дітей, про підлітків, про молодь самі перші. Вони не телефонують, ми телефонуємо. Вони не пишуть, ми пишемо. Ми питаємо щодня, що треба, як допомогти батькам і тому подібне.
Тому цей момент, він поширився спочатку всередині команди, і він допомагав відчувати цю єдність. Нас було, можливо, мало, але ми турбувалися один про одного. Наступний момент – комунікація, компетентність, про це трішки казав пастор, але ось саме момент з компетентністю він зіграв потім. А трішки поділюсь спойлером. А, влітку після літнього табору в нас було рішення їхати в область і починати нову локацію в новому місті, де навіть не було церкви. Це був новітній experience для нас. Ми поїхали в таке чудове місто, як Южноукраїнськ, Миколаївська область. Місто сорок тисяч населення, дуже багато підлітків, мабуть, до десяти тисяч. Нас поїхало чотири людини. Без церкви, без якоїсь підтримки там на місці. Ми орендували приміщення, і ми почали просто збирати підлітків і розповідати їм про Христа. На першу зустріч до нас прийшло близько двадцяти п'яти підлітків. І це було дуже класний experience, тому що половина з них були п'яні, накурені, якісь дивні, але вони сиділи, вони такі: вау, нам подобається, нам подобається навіть не те, що тут кажеться, нам подобаються ці люди, вони якісь унікальні. Що це за інопришеленці з Миколаєва приїхали, з ними щось не те. Тому наступний момент – компетентність. Нас поїхало мало, і це до вас, можливо, таке, знаєте, підбадьорення, що не завжди для служіння потрібно багато людей. Інколи потрібно мало, але компетентних, сильних лідерів. І тому звідси наступний момент – це постійний ріст в лідерстві, постійний рух вперед, постійно практикувати, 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 шукати нове навчання. А те, що сьогодні казав пастор апостол Генрі, це дійсно, знаєте, воно відчувається, що нам, як молоді, потрібно постійно розумнішати. І останній момент, який дуже сильно допомагав, це глибокий аналіз і сильна адміністрація, підзвітність, якісь моменти, знаєте, постійного розмірковування над тим, що ми робимо, навіщо, як робити що далі. Це допомагало нам всередині команди, і завдяки цим, знаєте, стосункам, адміністрації, духовним моментам, бачення, лідерству, воно все і вдавалося. І навіть, знаєте, за рахунок того, що було чотири людини, ми змогли там зробити певні результати. Зараз у місті ми збираємо, ну зараз в мене вже майже запрацювало, то будуть фотографії, я трішки покажу. Сподіваюся, що нічого не зламається. Ось, поки тут довантажується. Будь ласка, будь ласка, працюй. О, є. Клас. Майже, майже, майже. Пробачте, що так цей, так не люблю техніку. Оп. Клас. І так, трішки покажу вам фотографії, сподіваюся, що останній момент. Це доповнить, е, як це сказати, Фактам. О. Окей, поїхали. Це дві тисячі двадцять перший рік. Тут ви можете побачити ті люди, з якими ми взагалі починали служіння. Двоє з них з фотографії одразу мене потім, ну, не кинули, а покинули команду. Тому тут залишалася взагалі мала кількість людей. І повнолітні тут лише був я і наш Коля, зараз він в ЗСУ, якщо що, моліться за нього. Всі інші були молоді підлітки, свіжі люди в церкві, але найголовніше, що в них було, це вірність, і ми починали робити наше служіння. Це наша перша зустріч. Команди тут близько... Ні, оце перша зустріч, це вже не перша було. Команда тут близько семи-шести людей, але ми зібрали дуже багато підлітків і почали просто робити з ними різні програми. Якщо комусь цікаво це, то там був майстер-клас, там хлопці-дівчата розповідали, що ми робили. Це близько через пару місяців вже результат, стало ще більше людей. І потім моя одна з перемог – це зимовий табір двадцять першого року. Більшість тут людей саме в тому таборі прийняли Христа. Близько там тридцяти-тридцяти п'яти людей, і майже всі вони потім поїхали, коли почалась війна. Війну ми зустріли в такому складі. У нас залишилися, ось ви бачите, пастор Олександр Бут і декілька людей з нашої команди. Теж молоді, зелені, перелякані, але щось ми робили. Ми почали наші зустрічі, не звертайте, будь ласка, о. Ми почали наші зустрічі двадцять восьмого травня. На першу зустріч, як ви бачите, прийшло, ну, трішки людей, але до кінця літа наша локація поповнювалася, ми були вірними, і це було класно. І потім те, що розповідав Южноукраїнськ, ось перша фотографія, це перша зустріч, ось ці п'яні хлопці, їх можна побачити. І ось те, що в Южноукраїнську зараз, на даний момент. І класно, що на даний момент команда, яка залишилася, лише дві людини. Там розповідали про рік для Бога, це був мій сім місяців для Бога. <laughs> Окей, і ось на даний момент наша одна команда в Южноукраїнську. І я би хотів тут трішки зупинитися про те, що важливо робити зовнішнє. Перше, навіть нульовий момент. Ми дуже сильно відкриті до того, щоб закликати невіруючих підлітків робити з нами щось. І це, знаєте, можливо бути викликом, тому що, знаєте, завжди питання, ну вони ж невіруючі, вони не вміють молитися, вони не вміють читати Біблію. Але давайте згадаємо, кого Ісус взяв своїми учнями і що з ними трапилось за три роки перебування в правильному середовищі. Як на мене, знаєте, був такий твір Джером Селенджер «Над прірвою», не пам'ятаю, як українською.
Над пропастю во ржи, да, російською. Там дуже класна цитата, я дуже сильно я люблю, що я стою над прірвою і ловлю просто тих маленьких діточок, які ось мають зірватися. Це ми і робили, ми просто виривали цих хлопців, дівчат з їх оточення, забирали к нам в оточення і казали, давайте робити щось з нами. Так, це дуже небезпечно, тому що, знаєте, ці діти, вони проводять з нами програму, а потім вони можуть вийти і матюкуватися, або курити, або щось. Так, але це процес. І один із наступних моментів стосовно зовнішнього – це довготривалі відносини з молоддю, які, якщо навіть вони не сприймають християнство. Бо, знаєте, це процес, їм потрібен час, їм потрібно давати можливість. Бо ми інколи, знаєте, є така думка, що ми маємо посіяти зараз і все. І все, нехай там далі що буде, що буде. Це можливо для когось так, але для мене це ніби, знаєте, неповне... Е, неповне взяття відповідальності, <laughs> неповна відповідальність за життя цих людей. Тобто. Тому ми намагаємося, як знаєте, працювати з цими почвами. Якщо там зростають терени, вирубувати їх, якщо каміння, прибирати їх, якщо птахи, відганяти їх. І це дає, знаєте, такий результат. По моєму досвіду, один підліток може вагатися, приходити до Христа чи ні, майже до трьох років. От ти можеш три роки служити підлітку, якщо за цей час він не прийде до Бога або студент, ну, тоді тільки, можливо, можна на ньому ставити крест, але знову ж таки, Бог не ставить ні на кому крест. А, наступний момент – прийняття молоді, а не виправлення молоді. Теж а, стосовно команд, різні люди, різні шляхи, і не всіх їх треба виправляти. Це праця Духа Святого. Наше завдання – це сприймати їх. А, принцип старших друзів, батьків, вчителів. Їм дуже це потрібно. Максимальне залучення до команди, я казав. І останній момент – це постійний фокус на тих, хто ще не чув про Христа. Це теж дуже важливо. Якщо в команді, знаєте, буде фокус на тому, що в церкві, на молоді лише в церкві, починається трішки болото. Вона починає загнивати. Одна з таких важких проблем, яка була у мене, це, знаєте, момент груп в церкві. Можливо, ті лідери, які вже давно, ви знаєте, що є певна група людей, їм комфортно, їм класно, і все. Вони не впускають туди нічого нового, вони не впускають туди нових людей в церкву. І навіть та молодь, яка приходить в церкву, вона може прийти до спасіння, але ось ця групка, вона не хоче, їм так класно, тому треба, знаєте, інколи пасторам, лідерам розбивати їх прямо і казати, іди, спілкуйся ти з тим, ти з тим, ти з тим. Ми робимо це за допомогою локацій, ми розкидуємо наші команди по різним локаціям, щоб вони, хочете дружити, дружіть на протягом тижня, але коли служіння, будь ласка, фокусуйтеся на інших людей. І останні декілька моментів – це А, про що важливо не забувати? Якщо у Бога є бачення, то у нього є ресурс. Теж це таке, знаєте, під час війни дуже велике откровення. Якщо Бог хоче, щоб щось робилося, він все зробить для цього. Приклад, той же клуб в новому місті. Ми не знали, що і як, і ми за один день вирішили питання з квартирою, з орендою приміщення, з ресурсом і тому подібне. Друге, все тримається на лідерах, лідерах і ще раз лідерах. <laughs> На жаль, без цього ніяк. А про коло старих друзів я сказав, очікування швидкого результату, хибний фокус. Це моє особисте откровення, що ми командою в Миколаєві намагаємось працювати якомога довше з кожним підлітком і індивідуально. І останній момент – будувати правильні відносини із церквою. Це теж те, чому я особливо вчусь зараз, коли церква більше вже почала, знаєте, входити в якийсь стандартний режим. Але важливо, щоб не було ніколи цієї прірви між молоддю і церквою. Ніби, знаєте, молодь – це молодь, церква – це церква. Ні, ми всі являємося однією частиною великої нашої сім'ї. Ось, наостанок хочу поділитися ще ось такою фотографією. Це наш зимовий табір, наш останній такий вдалий проект, де теж було дуже багато спасінь. І це наш південний регіон, тому прошу вас молитись за нас і давайте будемо разом служити Богу. Якщо у вас є більше якихось питань, знаєте, це більш така як презентація. Я відкритий до спілкування, будь-які питання, давайте спілкуватися. Дякую. Ігор?